Після того, як вже завершується шлях воїна земний, вони з інших вимірів продовжують боротися з тою всією нечистю. Буде, буде. Я не потішу нікого, буде поки що. Поки немає якихось хоча б офіційних з цього приводу заяв а, Трампа і офіційних там а, представників Кремля, що от з такого-то числа там все зупиняється, то і то вірити їм, ви знаєте, але допустимо вже хоча б, щоб це було чітко проговорено. Зараз нічого чітко проговореного немає. Ну просто немає. Все в переговорному процесі. Тому до того часу якийсь регіон більше, якийсь менше, але загрози є. Чи шахеди, чи ракети, чи ще якась така біда є. В квітні, наприклад, ці дати пов'язані з числами один, п'ять і нуль, частково вісім. Тобто перше, п'яте, там, десяте, одинадцяте, п'ятнадцяте, двадцяте, двадцять перше, двадцять п'яте. Ну, тобто, якщо брати от один, п'ять, нуль, а, або, ну, частково вісім. Вісімка. Тому якщо вже мені показують ці дати і ті цифри, це вже означає, що, ну, спокою ще нема. Розумієте? І там ще, коли я робив прогноз в грудні, такий на рік по місяцях для України, там саме на квітень випала карта. І може бути те, що можемо відсвяткувати, якщо буде гарна підтримка. Але й була карта змії. Так що хитрують з нами, треба хитрувати і нам. А змії, гадюки – це ще гади. І загрози, і провокації. Це ще в грудні показувало двадцять четвертого року такий от прогноз на квітень. І бачимо, час пройшов. Я робив прогноз на квітень аналогічно. Були карти добрі, але й було недобрих. Теж немало. Ну, мене недобрі карти тільки радують, коли вони в контексті Росії випадають. От, такі карти недобрі мене радують, коли вони в контексті Росії випадають. Коли в контексті України не радують, але теж бачимо, що і негативні прогнози збуваються. Тому ми вже про це з вами говорили. Уважність, обережність на високому рівні повинна бути зараз всюди і завжди. Ну, немає повністю безпечних місць. Так, зараз так виходить, що ніби ну, от по західних регіонах, ну, найменше там взагалі зараз повітряних тривог за останні навіть кільканадцять днів, і це вже десь так трошки насторожує. А чого? От по правді кажу. Бо там навіть поки ті шахеди летять, то їх вже там в інших регіонах, ну, якби збивають, і вони просто вже до західних регіонів, ну, як не долітають, так, і в нас тривоги не вмикаються. Але чи можуть готувати ще якісь масовані загрози атаки? Так, можуть. Я цього не заперечу, і я не потішу поки що нас усіх, що вже все спокійно і можемо спокійно спати.
Ні. Поки, на жаль, ні. Після п'ятого квітня подивимося, яка буде ситуація. І ще, знаєте, що хотів сказати? Що зараз така ще теж та динаміка, дуже активно я помітив, саме от допомоги з потойбіччя. Ми так, знаєте, заговорили за воїнів, яких вже немає з нами в нашому вимірі земному. І от я згадав ту інформацію, що зараз йде дуже активна допомога з потойбіччя. Тобто навіть і після того, як вже завершується шлях воїна земний, вони з інших вимірів продовжують боротися з тою всією нечистю. Ну, це так, до розуміння. І це дуже велика сила. Так, хороші новини. О, ну, зразу так, сім жезлів, така карта сили, відстоювання свого, боротьба, визначення, опір. І ця карта, що називається «Новий рівень». Новий рівень в боротьбі, в протистоянні і в, заверш... в можливій зупинці бойових дій, в завершенні війни. Підтримка вищих сил, земних сил під правильним керівництвом. Котра карта жіноча, ще якісь панянки будуть нас, видимо, підтримувати. Тут карта королева мечів. Це така, знаєте, визначеність, чіткість, така доблесть, добросовісність і такий, знаєте, чомусь хочеться сказати слово новий кодекс воїна. Знаєте, як лицарі колись кажуть, кодекс лицаря. Прям от, прямо так хочеться сказати. Посвячення в якісь лицарі. Ну, тобто щось нове формується. Тож я кажу, що буде щось таке сильніше, ніж НАТО. Бо кажуть, НАТО, НАТО. От. Хоча тема з НАТО, вона не закрита, що би там хто не говорив. Але це може бути ще щось сильніше, якісніше і ефективніше. Так, далі у нас трансформації. Ну, власне, що зараз відбувається? Реалізація, нове життя і звільнення. Даби Бог звільнення усіх наших територій пошвидше. Карта обнулення перезагрузки. Знову ж таки, наш сьогодні улюблений аркан, аркан дурня. Він всюди сьогодні, по всіх картах. Нові починання. Вірте, захист буде. І все, що має відбутись, теж відбудеться. Рухайтесь правильним шляхом. Головне, добре все продумайте і не робіть неоправданих ризикових кроків. Тобто ризик має бути оправданий. Але це якісь і неочікувані ще ходи і розв'язки, так як я ще вам казав, нашими воїнами Зе Се У. Хороші новини. Тут така карта, бачите, паж Пентаклів, тобто якісь новини про допомогу, фінансову підтримку, ще якісь заключені важливі договори. Ну, це хороша карта. Далі, паж, тут у нас теж пажі пішли. Жезлів, креативність, ентузіазм, мотивація.
Так, і сьома карта. І трійка пентаклів. Розвиток талантів, спільна праця, визнання і е, колаборація. І колаборація. Файно. Дивимось далі. Тут файно. Дивимось далі. Боротьба, сила боротьба, що було чим боротися. Переміни. Ця, до речі, карта якраз і випадала для України на квітень. О, повторилась вона. Change. Відпрацювання кармічних програм, задач. Ми вже їх стільки відпрацювали, що веде до перемін, бажаних і довгоочікуваних. Карта Творця. Багато чого є в наших руках, можливість енергетична. Думаємо, візуалізуємо, правильно ставимо запити. Здійснення наших мрій. Мрія в нас одна зараз така загальна для, кажуть, для всіх одна. Малими кроками, але рухаємось до того, що нам треба. Відстоїмо своє. Ну, тут вже далі карта відпочинку. Так і хочеться сказати, хай вже всі наші воїни відпочивають і мають можливість відпочити, бо війна завершиться. Оце мені та карта якраз останнім часом саме про те. І все пізнається в порівнянні. Бачите, більший не означає міцніший чи кращий. То, що там, якщо брати карту України, там територію України і територію Росії, то більша не означає краща, міцніша, сильніша, розумніша і так далі. Все пізнається в порівнянні. А за стільки часу вже не то, що ми там довели свою силу, а вже і, знаєте, триста разів вже і підтвердили це, розумієте? Енергетичну і духовну силу. Не дарма, кажуть, з України почнеться новий світовий порядок. Та він вже починається. І буде продовжуватися. Так, тут у нас карта гнучкості. Навіть якщо попередні рішення прийняті нам не сподобаються, це не означає, що вони залишаться незмінними. Далі. Вітер перемін. Ой, люблю цю карту. Вітер перемін – це завжди добре. Так, далі в нас карта про чесність, про справедливість. Хто нечесний, несправедливий, викритий, покараний буде. Будування міцного захисту. Ну, цікаво. І обмін подарунками. Ну, щось ще маємо таке гарне е, здобути. Обмін подарунками, що для нас е, матиме велику вагу і значимість в боротьбі проти ворога і теж в припиненні бойових дій, в завершенні війни. Обмін подарунками. Говоримо про повернення назад ядерної зброї.
Як варіант. Треба говорити, треба візуалізувати. Все, що думаємо, говоримо, то до себе і притягуємо. Ну, або ще може бути, зараз така, бачите, зброя ще сильніша всяка розробляється. Так що ми рухаємось вперед, новітніх технологій. Ось, так що, окрім ядерної, я думаю, є ще варіанти щось значно сильнішого і кращого, і, і страшнішого. І в нас дуже талановиті розуми і розумашки, які це можуть розробити. А може вже розробили. Ну, це таке питання. Це залишається в секреті. Хто знає, той знає. Ну, ось такі добрі новини. Хай доброго буде побільше. Загрози ще є, звичайно, але хай доброго буде побільше. Вітер перемін. До речі, карта давно не з'являлась в розкладах. Сьогодні з'явилась. Про вітер перемін. Якось так.